Вітаю на каналі Майстра Овена Стефана. Цей канал допоможе вам розібратися в складних і не дуже складних питаннях, пов'язаних з духовним розвитком, з духовним шляхом, з і з простими питаннями, і доволі складними. Ми вже не перший раз говорили про захворювання, їх причини, і я зараз готовий відкрити вам саму суть цього питання, доповісти вам, і ви назавжди зрозумієте, чому ми хворіємо, який принцип цього на тонкому плані любої хвороби. Звісно, кожен орган, кожна система вам сигналізують про причини цього. Причини якісь в ваших рішеннях, в вашому способі життя, в вашій кармі і так далі. І звертаючи на психосоматичне співвідношення органів і систем, ви знайдете розуміння причини цього. Але як це відбувається на енергетичному плані, я зараз буквально за дві хвилини вам розповім. І... Але зверніть увагу, для того, щоб розібратися, я користуюся в тому числі, крім своїх відчуттів, і таблицею славнозвісної, дякую дуже їй за її потужну роботу, за її життя, за її життєвий подвиг, Луїза Хей. Це найроз... найрозширена ніша з точки зору переліку хвороб і їх ем, психосоматичних причин. І, до речі, вона досить чітко говорить і про установки, які у вас є, і які треба замінити на... і дає афірмації для заміни. У вас є вже дієвий інструмент замінити. Отже, ви подивилися у Луїзи Хей, чому у вас болить голова, чому у вас болить серце, щитовидка, шкіра і так далі. І ви почали працювати. Але що ж відбувається? Хвороба починає заходити до нас з тонкого плану. Спочатку вражаються тонкі тіла. Перед тим, як проявитися в нашому фізичному тілі, хвороба проходить і проникає через скрізь всі шари наші, від самого тонкого до фізичного тіла. І коли вона вже проявилася, значить ми що? Не чули своє тіло, Всесвіт, Бога і не реагували, коли Він нам підказував, що з нами щось не так, ми робимо щось не так.
Отже, що ж відбулося з вашою енергоструктурою? З вашою енергоструктурою вона була або деформована, або було вийнято якийсь енергокристалічний об'єкт, який дав деформацію, прогалину, недостачу і дав слабину, куди зайшла хвороба. І ви вже вирішуєте самі, чи йдете до офіційної медицини, чи звертаєтесь до цілителів, мануальних терапевтів, фітотерапевтів, <clears throat> екстрасенсів, будь-до кого ви звертаєтесь, чи читаєте мантри, медитуєте, молитесь, і ви виправляєте цю енергокристалічну, енерго, цей енергокристалічний дефект. Ви туди таку точно фігуру, свою кристалічну структуру вставляєте, сповнюєте брак енергії, тобто відновлюєте деформований участок вашого, вашої енергоінформаційно-кристалічної структури, все, і не даєте місцю хворобі більше бути. А вже інструмент ви обираєте самі. Офіційна медицина, офіційна медицина плюс фітотерапевти, ізотерики, екстрасенси, цілителі, молитви, медитації, що ви, що вам більше заходить, або тільки офіційна медицина. Тим чи іншим чином відбудеться одне і те саме. Умовно кажучи, ваш пальчик зник і появився. Тобто хвороба прибрала кілька фаланг вашого пальця, а ви молитвою, та, е, пігулкою, масажем, травами поставили його на місце. Ось що відбувається і ось що таке хвороба. Будьте завжди здоровими, не хворійте, любіть себе, поважайте і доглядайте своє тіло. Не забувайте, що це храм душі, дарований вам Творцем. Дякую, дякую, друзі, за те, що були зі мною прямо тепер. Обіймаю вас серцем, будьте здорові завжди, не хворійте.